Привіт, українчики! На дроті я, Volodymyr Furman, моя борода синя і голова лиса. Тема цього відео відповіді на запитання. Назбиралося трохи запитань. Ну, не те, щоб вони були якимись новими, просто вони дуже часто повторюються. Я не можу зрозуміти, чому. Люди чи не вірять почутому, чи, можливо, їм треба особисто повторити іще раз, чи просто не можуть вибрати цю відповідь посеред всього решти сказаного. Тому тут буде два коротких топіки. Перший – це як доїхати, а другий чому у Польщу? Поляки ж повертають. Почну із першого. Як доїхати? Як би вам не здавалося складно доїхати із того міста, де ви там знаходитесь, насправді воно не так. Тому що задачу не можна охоплювати цілком. Ну, будь-яка задача проста, коли ви її розбиваєте на дрібненькі і просто міркуєте собі в межах дрібної задачки, не охоплюючи все ціле, над яким треба працювати там день, тиждень, рік. Мозку важко змиритися і усвідомлювати, що йому ну, і тіло також, що доведеться стільки часу, стільки зусиль витратити, стільки грошей, можливо, витратити, стільки там стресу отримати. І щоб, ну, і при таких обставинах мозок відмовляється робити перший крок. Тому треба задачу розбити і далі втілювати кожен маленький етап. Якщо міркувати в межах одного етапу, воно елементарної якоїсь частинки, там сісти на потяг, чи поселитися в готель, чи переїхати, забрати там свої речі на таксі, чи відправити його прямо на якогось таксиста. Якщо такими категоріями міркувати, то задача цілком посильна кожному. І вона не така складна, не так важко почати її втілювати. Тобто доїхати треба, в кого як вийде, кому як пощастить, хто який зговірливий, хто який досвід там спілкування з іншими людьми має. Тому що всі люди різні. Є люди, які просто живуть в межах одного міста, нікуди не ходять, не їздять, або не доводилося ще їздити, бо вони Вчорашні школярі і сьогоднішні заледве там, не знаю, студенти в якихось університетах. І добре, якщо вони вчаться в якомусь сусідньому місті. Але здебільшого люди не бачать сенсу для того, щоб їхати там десь навчатися по якихось там Києвах, чи якщо ти у Києві, то їхати до Львова. І вони так і живуть там з батьками, і особливо людям у великих містах ну, не доводиться там жити по якихось гуртожитках, університетах. І, ну, просто в людей немає досвіду. А в дорослих людей час зачасту немає ніякого досвіду теж їзди нікуди. Якщо ти народився в якомусь невеличкому містечку, якомусь райцентрі, то в райцентрі плюс-мінус, якщо ти знайшов своє місце під сонцем, то навряд чи ти куди-небудь будеш їздити взагалі. Там знайдеться якийсь технікум, чи коледж, чи як воно там зараз називається в твоєму райцентрі, ти його закінчиш, там потім ще якийсь університет заочно там закінчиш, ти й забудеш, чи закінчив, ти й забув про нього. І люди не мають досвіду такої частої їзди, зміни якихось готелей. І люди, коли їздили на відпочинок в нормальні часи, вони <laughs> обирали якийсь там all-inclusive, тому що їх посадять в літак, відвезуть, пересадять в автобус, завезуть в готель. Вони там посидять в тому готелі, не виходячи, можливо, ще їх на екскурсію кудись звозять, і все. Потім все в зворотньому порядку. Тобто людей реально, які самі собі планували подорожі, купували якісь квитки, підлаштовували одне під інше, ну їх мізерна кількість. І тому і досвіду якогось такого, щоб можна було спланувати таку подорож самостійно, ну, немає в людей. Тому, ну що, секрет такого планування, ну, просто поетапний. Наприклад, етап 1. Вам треба виїхати потягом, тому що потяги їх, ну, ви сіли і ви доїхали там аж, не знаю, за якихось 30, 40, 50, може 70 кілометрів від місця, з якого будете до кордону добиратися. Чи до місця, яке від кордону на такій відстані. І далі вам треба міняти, брати якесь таксі і продовжувати шлях, під'їжджати вже поближче, покращувати ту вашу позицію. Так ось, там квитки на потяг, їх там може не бути там, за тиждень, за два, але якщо ви подивитесь на потяг в день відправлення, там за 2 години до відправлення, то ви помітите, що там з'являється купа квитків.
Ну так, якщо ви будете шукати там по якомусь вашому місті, по якійсь проміжній станції, можливо, там і не буде. Але квиток можна купити від місця старту того потяга до місця фінішу. І коли задаєш такі критерії між початковою і кінцевою станцією, раптово знаходяться такі квитки. Або, наприклад, ви у Хмельницькому, а з Хмельницького квитка немає. Якщо ви подивитеся, а з Вінниці є на той самий потяг, ви купуєте його з Вінниці. Я коли їздив в Карпати на лижі, то я часто купував квиток до Вінниці, наприклад, із Ясіні до Вінниці, тому що до Львова не було. А до Вінниці були. Чи може не до Вінниці, до Тернополя. Ось так. Тому є потяг, і ви пробиваєте варіанти на потяг між цими станціями, між різними. Тому що там якоїсь логіки немає. Там буває таке, що з початкової до кінцевої можна легко купити, а буває, що на цей самий потяг ти можеш купити там з початкової до середньої, а потім з середньої до кінцевої. Це Укрзалізниця, вона створена для того, щоб перевозити металопрокат Ахметову, Пінчуку і ще там комусь. А пасажирів вона для чого возить, не знаю. Може, ну, бо пасажири, бо якраз вона дотується із держбюджету на те, щоб ремонтувати ті всі колії, і дотуються ціни, щоб були низькі ціни на квитки на потяг. Ну і заодно там Ахметов возить свою сталь задешево, і там якісь царки десь на заході України возять там ліс за кордон теж задешево. Такі от в них принципи. Тому не дивуйтеся, перевірте ці всі варіанти. Тобто перший варіант за 2 години до відправлення, подивіться, що робиться. Якщо це не працює, за 2 години до відправлення подивіться по різних станціях. Не жміть грошей. Так, грошей не вистачає, але не витрачайте гроші на те, щоб з'їздити в Сербію за тими пустопорожніми печатками собі в той біометричний паспорт. Особливо ті, котрі десь петляють Сполучені Штати. Тут американцям на ваш біометричний паспорт чхати настільки, що ви собі не уявляєте. І на ваші печатки в паспорті там по Європі чи там по світу. Їм теж на це так чхати, що це для них взагалі не має жодного значення. Тому що в них тут Америка, в них тут 50 таких країн, як в Європі. І тут зовсім інші масштаби. Тому не займайтеся дурньою, заплатіть гроші гуцулам, заплатіть гроші за готелі гуцулам, заплатіть гроші за таксі гуцулам, заплатіть і Укрзалізниці. Залиште гроші в Україні, <laughs> будьте патріотами, а не платіть хабарі сербам. Ось такий візьміть оптимум. Далі, також є міжнародні автобуси, які їдуть там якийсь Київ, якийсь Люблін, Київ, якісь, не знаю, якісь міста в Польщі. Є там Київ-Краків, там, чи Миколаїв-Краків, чи Миколаїв-Варшава, Херсон там якась Варшава. Ще може бути, що їде щось там далі, десь по якихось Німеччинах. Оці от автобуси, вони дуже часто проїжджають, особливо тим, котрі їдуть десь на Білорусь, на Польщу, кудись добираються в ті краї. Вони їм дуже добре підходять. Можливо, там є ще якісь, які їдуть в бік Румунії через Чернівці. Також. Вони цікаві тим, що вони не є таким предметом уваги із цих всіх, на тих всіх блокпостах, то що люди, які там їдуть, вони, як правило, мають підстави для виїзду за кордон. І якщо там якийсь один сидить ухилянт, то невелика втрата. Вони так там на тих блокпостах ловлять нормальну їх кількість щодня. Тому що люди, які були з самого початку такі самонадіяні і самовпевнені, і геніальні в своїх думках, що я сяду на... Я ж один якийсь догадався сісти чи доїхати там до якихось Чернівців задешево потягом. <laughs> Купити квитки заздалегідь на вихідний день. Ну, і люди такі були там 2 роки назад, і такі самі люди і зараз є. Що 2 роки назад їх там знімали на блокпостах там десь дорогою в якусь Закарпатську область, що й тепер таких людей теж вистачає. Тому їм є там що робити на тих блокпостах, і там кошмарити там потяги і міжнародні автобуси, ну, воно не входить в їхні плани. Час від часу вони там створюють якісь такі хвилі, але воно не носить якогось такого масштабу, якому не можна дати раду. Тому використайте і автобуси також. Поговоріть з водіями, якщо ви в великих містах, під'їдьте на ту автостанцію, поговоріть з водіями. Водії вам розкажуть, що там відбувається. Довезуть вони вас, не довезуть.
Якщо один буде якийсь незговірливий, то інший буде зговірливий. Тобто всі ж різний досвід. Одні наривалися на якісь проблеми, другі ще ні. Або другі нариваються постійно на якісь проблеми, їм вже байдуже до них. Ви не знаєте, з ким ви конкретно розмовляєте в цьому випадку. Тому поговоріть, вони вам розкажуть, куди вони вас можуть довести. Далі що там? Коли ви доїжджаєте, йдете в готель. Доїжджати треба рано вранці або десь пізно ввечері, або вдень тільки, щоб вас хтось вам допоміг в тому. Жінки, які виїхали за день до того, там таксист, який вас зустрічає на станції, щоб ви вийшли із того потяга умовно, і у вас вже був план, що ви робите далі. Щоб вам хтось пояснив, кудою ви ходите із того вокзалу. Тому що вокзали в Україні, вони рідко де огороджені так, що ви з них нікуди не вийдете, тільки наперед заданими траєкторіями можете піти. Там в будь-якому обласному центрі, там з того вокзалу виходи усі в чотири боки і ще пару через колії або попід товарняк. Тому виходів вистачає. Треба просто спитати людей. Ну, якось цю пробити ситуацію. Далі, коли ви приїжджаєте там за 50-70 кілометрів від місця, з якого ви там стартуєте, ну не можна, приїжджаєте вранці, вам не можна їхати туди вдень. Тому що вдень невідомо, яка кількість тих блокпостів буде, де вони там будуть, по яких поворотах ховатися, за якими поворотами, за якими пагорбами. Вони там переміщаються протягом дня, таксисти самі не знають, де вони там є. А до вечора їхня кількість скорочується, тому що вони теж люди, і вони цим займаються вже давно, в них там виробилися якісь патерни поведінки, вони бачать, які зусилля їхні дають результат. І вони, навіть якщо їх там начальство буде відправляти десь стояти, то навряд чи вони будуть виконувати ту фігню, стояти десь, коли там проїжджає щось раз колись. Вони там всі мисливці за головами, їм там платять за кожну вашу голову. І вони зацікавлені в тому, щоб наловити. І їм треба, в них задача не стоїть не пропустити нікого. В них задача стоїть наловити м'яса. Як вони наловили того м'яса за сьогодні, то вони його вже десь повезли. І їм вже сенсу немає там стояти сьогодні, ще там когось ловити, тому що вони вже завантажені оформленням того м'яса. І тому вони не будуть там стояти всю ніч, аж до ранку. А якщо будуть стояти там десь вночі, то в тому місці, де вони стояли вночі, вони не будуть стояти там якісь о 4:00 ранку.
Тому що їх немає стільки, щоб можна було перекрити абсолютно все. Не стоїть така задача перекрити абсолютно все. Стоїть задача забезпечити постійний притік, щоб поповнювати ті втрати. Треба, щоб просто потік людей зловлених був більший, ніж потік тих втрат там напередку. І все. І вони справляються з цими речами. І ви можете проходити, вибираючи правильний момент, ви можете проходити через ці всі їхні лінії загороджень. І тому ви слухаєте, що ви шукаєте таксистів прямо з дому. Платите таксистам нормальні гроші, тому що вони ризикують. Після того, як ви поспілкувалися з тими таксистами, ви видаляєте їхні телефони, тому що хлопці наші, вони, бляха, поздавали вже всіх таксистів, які їх підвозили до місць, звідки вони на Польщу стартували. Там вже їх практично не залишилося. Тому що їх там починають бити, вони там починають розказувати все, що можуть розказати. І добре, якщо в нього номера в тому телефоні не збереглося і дзвінка не збереглося, він не може просто його здати. Він каже, що так, мене віз таксист на такій-такій-то, на зеленій машині. Там. Але що за марка, та дідько його знає, я не розбираюся в тих машинах, була б в мене своя машина, то я би розбирався. А так як я тут бідний бос і голий, і мені взагалі тільки 23 роки, то мені ще не до тих машин, і в мене нема того ніякого посвідчення водія. Я не знаю, що то була за машина. А коли залишається номер телефона у вашому тому телефоні, що ви там йому дзвонили, то ви спалите того таксиста. Тому порада для таксистів. Обробили ви такого одного ухилянта, взяли ви з нього там той свій заробіток, викинули той свій телефон відразу, ну, ту картку відразу після того, завели собі іншого, поміняли оголошення на OLX. Тому що люди живуть надією, вони сподіваються, що в них все вийде. І вони зосереджені на тому, що їм ще треба зробити, а на тому, що вже зроблено, ні. І вони просто не витирають і наражають таксистів на небезпеку. А таксисти роблять реально хорошу роботу. Вони знають ту всю місцевість, в них там є контакти із людьми, вони бачать, вони дуже добре знають, хто з ними спілкується, тому що вони спілкуються з великою кількістю людей, і вони ще краще поліції розуміють, хто там перед ними. І вони бачать, що це ухилянт, що він петляє за кордон. Вони вам і готель знайдуть, десь вас там завезуть. Просто треба його слухатись і треба гарно скомпенсувати цю його працю, щоб він був зацікавлений.
І потім, щоб коли по вашому шляху підуть інші, то щоб ця людина так само охоче допомагала іншим, а не відгребла тільки проблеми, там розбила машину на тих ямах і думала, для чого воно йому потрібне. То ось так. Тому розбиваєте свою дорогу на шматки, доїжджаєте потягом, селитесь в готель, чекаєте, доки таксисту буде зручно вас вести. Комусь буде зручно вас вести рано вранці, комусь буде зручно вести вас до світанку на наступний день, комусь буде норм вести вас шматок сьогодні ввечері, а хтось вас прямо з-під потяга завезе десь там в якесь сусіднє село, поселить в якийсь готель і скаже: сидіти тут, я приїду за тобою завтра там о 3-й ночі чи о 4-й ранку. І повезе. Тому ви не ставите задачу таксисту, щоб він вас довіз в то місце, чи в то місто, яке ви там собі вигадали, чи то, котре Фурман сказав. Ви кажете йому, що мені треба туди-то, куди би ти мене зміг би мене довести. І він скаже, куди він тебе зможе довести. А далі він чи ви на місці випитаєте когось, хто продовжить з вами той шлях. Ну, ось так відбувається.